Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Сьогодні для вас виділив три теми. Так, саме три теми вважаю важливими для України в цілому, для мене особисто, ну і для нашої перемоги в тому числі. Тому ці три теми – це про рейтинг Зеленського, це про зброю на фронті і про дописи мого побратима і моєї посестри, з якими я особисто знайомий. А раз це було в публічній площині, я на них звернув увагу і тому дозволю собі їх процитувати чи прокоментувати. А ви тим часом підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, ми ж починаємо. Отже, Українська правда видала заголовок. Рейтинг довіри українців до Зеленського стабілізувався на п'ятдесят дев'ять відсотків, і це нібито є соціологія від КМІС. Чому я пишу слово «нібито»? Зараз поясню. Під тиском Офісу президента КМІС схитрував у опитуванні про довіру Зеленського. Кінцева красива цифра довіри п'ятдесят дев'ять є сумою двадцять п'ять тих, хто довіряє, і тридцять чотири тих, хто як довіряє, так і не довіряє. Тобто, можна сказати, не риба, не м'ясо, або, як каже мій батько, не хрен, не рог. Вибачте, але так він дійсно каже. Так от, замір довіри влітку на замовлення е, ен ді ай, де описаних хитрощів не було, показав, що президенту довіряють менше половини опитаних. А теперішні двадцять п'ять відсотків виглядали би справжнім обвалом. Тому придумали, як вийти з ситуації. І якщо КМІС готовий чесно і відкрито сказати, скільки залишилось тих, хто повністю довіряє, тоді ми, звичайно, з вами і це обговоримо. Але я впевнений, що навіть, напевно, і не двадцять п'ять відсотків. Ну, це моє таке глибоке переконання. А нас поки що соціологією дурять. Ну, десь так виглядає допис мого товариша Володимира Цибулька, і я на нього звернув увагу. Далі, далі, звичайно, тема більш головна, і вона стосується війни. На сьогоднішній день ми знаємо, що у Ізраїля є дуже хороша техніка. Ми всі так дивуємося, тому що вона дійсно дуже хороша, вона дуже файна, вона справляється з різними викликами, особливо, скажімо так, має можливість працювати проти систем ураження на кшталт «Корсар» чи будь-яких інших еф пі ві-дронів. На сьогоднішній день ця картинка виглядає приблизно так, а це приблизно виглядає так картинка, як воно активно вистрелює проти ракет, котрі летять в танк.
Звичайно, в цієї системи є свої плюси і мінуси, але про що я хотів вам сказати особисто сьогодні. Справа в тому, що це так званий е, трофі, він же Аспро. Це ізраїльська система активного захисту, яка встановлюється на бронетехніку. Ця система працює так. Модуль складається з радару, який за принципом Доплера виявляє реактивні гранати, котрі рухаються в напрямку бронетехніки, та відстрілює шрапнельні засоби протидії назустріч. В останніх версіях ця система вміє перехоплювати дрони. І ось саме тому я на неї звернув увагу. Ще, ще е, зараз, в цей час, росіяни активно почали використовувати дрони, управління якими проводять, скажімо так, через оптоволокно. А отже, дороговартісні системи РЕБ, які б ми їх не поставили на нашу техніку, перестають працювати. Так, тому що вже немає радіоканалу зв'язку між пультом оператора та дроном, і це летить, грубо кажучи, по дротиках. Так от, для того, щоб протидіяти цим дронам, нам потрібно щось таке на кшталт такого ноу-хау. Як воно буде робитись в Україні, коли воно запуститься в це виробництво, я не знаю, я не виробничник, але вважаю, що це потрібно такий досвід перейма-, переймати і, звичайно, звертатися в тому числі і до Ізраїля з приводу можливості забезпечення такою технікою або хоча б таких технологій. Я розумію, що це все звучить з моєї сторони зараз дуже так примарно, ну але, але реби не працюватимуть, якщо росіяни перейдуть на оптоволокно. Що будемо робити тоді? Дистанція російських дронів на сьогоднішній день досягає десяти кілометрів по оптоволокну. Не п'ять, як було ще буквально декілька тижнів тому, а вже десять. І це є серйозна проблема, і нам з цим потрібно щось робити. Ну, а поки оцей злобний чоловічок купається в променях слави опитування, так званого опитування КМІС, вважаючи, що в нього все добре і більше половини українців йому стали знову довіряти в порівнянні з нещодавним опитуванням, ми маємо проблему, і ця проблема називається мобілізація. Тому е, до вашої уваги представляю, скажімо так, допис е, Юри Гудименка, якого знаю особисто, який є зараз вже в цивільному житті. Це отримав е, важке поранення під час е, повномасштабного вторгнення. І, звичайно, ця тема мене дуже хвилює. А саме, поїхали. Як ми провалюємо мобілізацію через абсолютну відсутність єдиного вектора? Як може одна держава іти одночасно в бік нам потрібні солдати на фронті і давайте забронюємо всіх, кого можна, а особливо кого не можна? Це ж безумство на межі дебілізму. У нас є мобілізаційний резерв, наприклад, п'ять мільйонів людей, про це колись підраховували тексти ООН.
Ми щодня вичерпуємо, зменшуємо і робимо це спрямовано і навмисно. Не побороли корупцію МСЕК і В Л К. Вважай, ще тисяча або більше здорових чоловіків за гроші щоденно отримують свідоцтво, яке дозволяє їм не йти у військо. Не побороли корупцію в міграційній службі і у прикордонних службах, а це система Ем Ве Ес, привіт Клименку. Це ще, вважай, сотні людей в день виїжджають, вибігають, випливають і не повертаються. Держава закрила півтора, а може й більше мільйони людей від мобілізації як заброньованих, як критичну інфраструктуру. І ми чудово розуміємо, що більша частина з них працює в підприємствах, які не є критичними ні в якому трактуванні цього терміну. Ну, достатньо згадати нам тут клоунів, футболістів і весь цей трешняк, який зараз заброньований і щасливий. Це футбольні, це торгівельні мережі, це футбольні і не тільки клуби, чиї власники зуміли домовитись за гроші чи на власних зв'язках. Скільки це з півтора мільйонів заброньованих, я не знаю. В моєму улюбленому департаменті поліції охорони, про який я вже писав, шістнадцять тисяч людей. На військовий лад це чотири бригади, це всі заброньовані. І, до речі, це навчені, це ті, що вміють користуватися зброєю, фактично мають всю екіпіровку, і тим не менше вони заброньовані і щасливі. Це вже ремарочка від Ігоря Лапіна. Так от, а ще ми впевнено йдемо, е, а ще інші департаменти в Нацполі. Є воєнізована охорона Укрзалізниці, є судова охорона, є багато-багато всього іншого тільки в самої держави. А ще перераховані вище заброньовані приватні бізнеси у величезній кількості. А ще ми впевнено йдемо курсом на економічне бронювання, читай легальний відкуп від армії, який ще більше зменшить наш мобілізаційний резерв. Тобто ми як держава системно робимо все, аби якомога менше людей в країні навіть теоретично можна було би мобілізувати. І одночасно ми витрачаємо колосальну енергію і маємо величезне зростання дизморалі через те, що таскаємо по вулицях людей по одному. Це банально неефективно і ще більш неефективно, зважаючи на те, що держава розмовляти про економічне бронювання і неефективною боротьбою з корупцією фактично підштовхує потенційних мобілізованих бійців не готуватися до боїв або шукати варіки пропетлять. Тому що меседж від держави «за бабки в армію можна не ходить» звучить хіба що ще не вголос. Держава має зараз сьогодні, вже вчора показати, що вона збільшує мобілізаційний резерв, а не зменшує. Це в першу чергу максимальне зняття броні і покарання тих, хто бронював за гроші.
Це в ту ж першу чергу чітка заява про те, що ніякого економічного бронювання не буде. І знову ж таки, в першу чергу, максимально ефективна боротьба з корупцією всюди, де за бабки скорочується наш мобілізаційний резерв. Так, це все в першу чергу, бо другої черги тут немає. Якщо ми не виконуємо першу, то другу будуть досліджувати історики в світі з іншими кордонами України на політичній мапі. І це у кращому випадку, у гіршому і мапа, і світ обійдуться без нас. Доповідь закінчив. Про це написав Юра Гудименко, а я можу сказати наступне. Від себе особисто хочу додати. Ні для кого не секрет, що сьогодні Росія воює м'ясом. Ні для кого не секрет, що ми не можемо протиставити великій радянській армії, яка воює м'ясом, маленьку радянську армію, яка нібито хоче супротивитись. Тому нам потрібно інше. І ось в цьому контексті, окрім того, що нам потрібна мобілізація і мобілізаційний резерв не має можливості, не має мати можливості пропетлять за бабки і так далі, ми маємо проводити, звичайно, роз'яснювальну роботу серед громадян, що воювати прийдеться. Якщо не в армії України, то в армії Росії під окупацією. Так, в армії Росії. А ви думали, що росіяни вас не будуть утилізовувати як перший і другий армійський корпус так званого Д Н Р ОРДЛО? Будуть. І ми це розуміємо. Але я на що ще зверну увагу? Як протидіяти м'ясним штурмам? Нам потрібні піхотні, батальйонні міномети шістдесят міліметрів, сто вісімдесят два міліметри і сто двадцять. Нам потрібні міномети, бо протидіяти цим м'ясним штурмам іншим м'ясом ми не маємо права, бо наші солдати – це не м'ясо. І їх нас менше в рази, ніж у росіян. У росіян є бабло наймати північно-корейських солдатів, і ми очікуємо, і про це зробив заяву президент Зеленський. Хоча той же самий Подоляк сказав, що на фронті все хорошо, все зараз якраз стабілізовується. Який хрен стабілізовується? Північно-корейська армія має понад мільйон солдатів. Вже друга країна вступає в війну проти України, а наш Зеленський не звертається до парламенту, а наш парламент не звертається до урядів західного світу для того, щоб вони відкрили другий фронт в кінці кінців. Ми не можемо виграти велику радянську армію за рахунок людського мобілізаційного резерву. Нам потрібне ноу-хау. Але в першу чергу сьогодні, вже навіть на вчора, нам потрібні міномети і великий колосальний запас мін. І це, скажімо так, правда від моїх побратимів, які зараз на передовій. Реально, коли на опорник, в якому сидить десять солдатів, це, до речі, я хочу вам сказати, це ротний опорний пункт, а не взводний. Так, тому що в деяких ротах комплектація нижче двадцяти відсотків. І якщо на цей опорник іде повнокровне, повномасштабне, як то кажуть, наступ російського м'яса у вигляді п'ятдесят-сто людей, повірте мені, виснаження наших солдатів відбувається набагато швидше, і їхня загибель відбувається набагато швидше, ніж у них би в кожному окопчику був би хоча б шістдесят або вісімдесятидвохміліметровий міномет. Нещодавно мені позвонив мій побратим Юрко, до речі, з яким ми дуже товаришуємо, каже: Зола, поможи порішати вісімдесятидвохміліметровий міномет. Ми, каже, навіть готові скинутися його купити. Тому, друзі, хто має можливість допомогти порішати вісімдесятидвохміліметровий міномет, напишіть мені в приват. Реально, хлопці готові скинути, щоб купити міномет. Ну, така от сьогодні війна. В той час, коли Умєрови і вся інша шобла розповідають нам, як наші кораблі скоро будуть бороздити простори мирового океану, реально пацани скидаються на міномет. Вже навіть не на тачку. Така історія. І питання тут навіть зараз не в грошах, вони це питання ставлять, скажіть, де можна придбати. Така історія. Далі. Ще один допис від е, посестри Майї Москвич, яку я також знаю. Е, це дівчина, яка провоювала дуже багато років і нещодавно також закінчила службу в Зе Се У і звільнена в запас. Як людина, котра вернулась з легкої піхоти, хочу сказати наступне. Треба, увага, чіткий термін служби, наприклад, три роки, з них вісімнадцять місяців на бойових. Безкінечність служби множить на нуль мотивацію служити, і це програш. Мотивація воювати за українську державу має бути збудована на мотивуванні, а не на залякуванні. Залякування і покарання – це не мотивація, це формування армії рабів. Для нас ця схема неефективна, це програш, треба інакше. Третє. Дозволи на переведення. Повірте, більшість людей йдуть в С З Ч, звільняються і так далі не від добра. А неможливість змінити підрозділ – це рабство. Армія рабів, дивись пункт два, це програш. Четверте. Владі та і всім нам було би добре переусвідомити, за що ми воюємо. І, можливо, трошки опуститися із рівня перемогти Росію на рівень зберегти державу. Людям варто задуматись, якою б мала би бути українська держава, щоб була вона цінністю, і щоб її хотілося зберегти, а за неї хотілося би воювати і її хотілося би захищати. Як ми мали би бути, якими б мали би бути правила служби і доносити своє бачення владі, наполегливо доносити. А владі варто було би докласти усіх зусиль, щоб сформувати таку державу, за яку люди готові воювати, комунікувати з людьми і питати їх, що їм не так, як це виправити, створювати кращі умови. Зі сторони мені видається, що немає відвертого діалогу між владою і суспільством, військовими. І то дуже кепсько. Треба говорити і домовлятися, як бути далі. По-дорослому домовлятися, бо буде біда. Вже якоюсь мірою ця біда є. Суспільству, людям варто було би зробити еволюційний стрибок від жертвоприношення до милосердя. Перехід від старого заповіту до нового, ну, в лапках. І попри всю жорстокість і, ненави... і, не... і невизначеність, і безкінечність всього, що несеться навколо.
Пробачте, але вся ця героїзація, я ж кидаю донати чи щось роблю, часто виглядає як донесення пожертви на відкуп. Замість «ми будемо за вас молитися, а коли ви загинете, будемо вас пам'ятати і вшановувати», варто починати казати «ми бачимо, що ви втомилися і не хочемо приносити вас в жертву». Це спільна війна і спільний хрест. Далі пише Майя. Людям, котрі не хочуть йти у військо з різних причин, було би добре свої страхи, побоювання сформулювати у вигляді вимог, ставити ці вимоги перед державою. Наприклад, я не йду воювати, бо боюся загинути. Можна перефразувати: я не йду воювати, бо командири не несуть жодної відповідальності за втрату особового складу. А мені такі умови праці не підходять. Зробіть так, щоб я почувався у війську у більшій небезпеці, тоді я подумаю. Або, наприклад, боюся мобілізації, бо це квиток в один кінець. Можна перефразувати у вимогу. Якщо би був встановлений чіткий термін служби, я би пішов воювати, бо знав би, що маю шанс на повернення. І поки цього не буде, не піду, бо це дорога в один кінець. Тобто сформулювати вимоги до влади, ну ми з вами про це займаємося кожними днями. Але, тим не менше, це пишуть сьогодні солдати, які вчора ще були в окопах, а сьогодні звільнені з тих чи інших причин з Збройних сил України. Так от, ви всі, хто не служить безпосередньо, є електорат для влади, і вона вас слухає і чує. Це те, про що я завжди, до речі, кажу, <laughs> що наша влада рейтингозалежна. Ну, але тим не менше, Зе Се У потребують реформи і змін. Кілька пунктів, які стосуються мотивації, я написала, ну, Майя пише, вище, але, напевно, є ще багато всього, що потребує змін. І далі вона приводить цікавий приклад, і тому, друзі, зараз для тих, хто дивиться наш канал, я закликаю, по-перше, підпишіться. Ну, це реально, якби, вдячність за нашу з вами роботу, ті, хто не підписався. Другий момент, донатьте на Зе Се У, станьте тим Зе Се У. І якщо є можливість, підтримуйте канал в описі до цього відео. Звичайно, є посилання на Монобанк і на PayPal, а також можете тиснути кнопку спонсорство і не забудьте про того дзвоника, щоб нічого не пропустити. А я дочитаю тепер живий приклад з історії піхотинця Майї Москвич. Наш підрозділ піхоти цієї весни спробував розказати командиру бригади, як було би краще заходити на позиції. Зараз хто в тюрмі, хто в С З Ч, а хто звільнився. Я пішла останнім третім. Тобто, ви розумієте, да? Коли підрозділ не то, що відмовлявся заходити на позиції, а розповідав комбригу, яким чином треба це робити, щоб не понести втрати, а не в тупую ура вперед за родину. Так от, результат цього: хтось вже в тюрмі, хтось в С З Ч, а хтось звільнився. Правда, втрутилось Де Бе Ер, і того комбрига таки зняли за такі накази. Але знову ж таки, а чи повернувся той з С З Ч, а виправ... чи виправдали того з тюрми, і чи назад повернувся у військо той, хто звільнився. Розумієте? Тобто комбрига, тупорилого комбрига зняли.
Але їдемо далі. Отже, правда втрутилась Д Б Р, і, значить, комбрига таки зняли за такі накази, що передбачали би втрату особового складу. Поставили ліпшого, і ми наче добилися справедливості, але ціною досвідченого підрозділу, який міг би бути в строю. Нас змарнували, і так не повинно бути. Я тоді вагалася, говорити про такі проблеми чи ні. Обрала нічого не розповідати. Висновок. Мовчання не допомагає. Треба говорити, проте влада не чує військових, вона слухає електорат. Тому будьте добрі, не бійтеся говорити, це вже звертання до тих, хто на гражданці, що армія потребує змін, навіть якщо ви не служите. Говоріть, поки не служите, бо потім вас вже не будуть слухати. Всі ці мої думки просто суб'єктивні міркування на основі власного досвіду і всього, що я бачила під час служби. В жодному випадку не претендую на істину, це просто голос з самого дна. Первинний документ, так би мовити. А насправді я хочу, щоб мої слова були прочитані і почуті. Питання, як я? Про це пише Майя. Вертаюся виснаженою, але з легким серцем. Понад усе хочу відпочити і відіспатися, піти по гриби, щоб мені привезли мого котика зі сходу, відновити своє здоров'я, наскільки це можливо. Здоров'я – це номер один. Поки цього не зроблю, не можу планувати жодної праці. Дякую Богу, що оберігав мене на усіх дорогах, і не лише мене, а моїх найближчих побратимів. Слава Богу, але більшість нашого першого складу взводу лишилася живими. Пройшли Лиман двадцять другого, контрнаступ двадцять третього, Покровський напрям двадцять четвертого і вижили. Виглядає це як справжнє диво. І дякую тим людям, котрі мене підтримують під час служби на початку протягом всього часу. Лиш в останні дні всім-всім всі ваші молитви працювали. Хто ще в строю і втомився до краю, тримайтеся. Я з вірою в наше суспільство і вірю, що буде закон, який даватиме право на звільнення і дозволить переводи. Просто треба це постійно піднімати і говорити. Я от написала про це, може ще хтось напише і нас почують. Це попри все на світі і попри все незадоволення всередині нас, Україну треба постаратися вберегти. Одним словом, то не під, одним військовим то не під силу. Але якщо всі разом знову знайдемо спільну мову і домовимося, маємо шанси вистояти. Ну, отак. Так написала наша посестра, яка пройшла дуже багато доріг війни. До речі, я її знаю ще, якщо не помиляюсь, з п'ятнадцятого року, де вона також була одним із тих, хто першими добровольцями пішли захищати війну. Друзі, доповідь закінчив. Лише думки наших солдатів, я вважаю, що це дуже корисно. Суспільству треба об'єднуватися і тим, хто в тилу, і тим, хто на війні. Ті, хто в тилу, мають бути готовими замінити тих, хто на війні. Бо коли ми закінчимося, це правда, закінчиться Україна. І якщо не буде заміни. Тому така історія. Слава Україні! Попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги. Героям слава!